Як ви вже дізнались по назві, це буде проходження Сталкер Тінь Чорнобиля лише з ножом. Проходження я вирішив розділити на пару серій. Надіюсь, вам сподобається такий контент. Якщо так, то постав вподобайку, а якщо не підписаний, то підпишись, я буду вдячний. До речі, будуть деякі правила при проходженні. Перше, не використовувати любу вогнепальну зброю. Друге, не використовувати гранати. Третє, проходити на складності майстер. Четверте, проходити лише по сюжету. Це і всі правила. Ну, не будемо затримуватися, розпочнемо.
Мічений? Якого дідька?
Як завжди, розпочинаємо в бункері Сидоровича. Він просить принести флешку, яку йому ніс спритник. Йдемо до Вовка, він дає мені невелике спорядження. Також не забуваю схованку з комбінезоном найманця. Йдемо до Толіка та, як завжди, даємо йому аптечку.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Ось тепер починаються складнощі.
Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу.
Я взяв підмогу, щоб було легше.
І наказ атакувати.
Кончай чушпана!
Да, тут треба було подумати краще. На цей раз обережніше потрібно. Мінус один.
В натуре!
Мінус другий.
Твою мать!
Ну і так далі я різав всіх бандитів.
Все, все, мужики, я, я дырявый! Ура, нахрен! Ай, ёб...
Ну от і все, пішли за флешкою.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Тепер до Сидоровича. Віддаємо йому флешку та беремо спецзавдання.
Мі... То слухай, як ідеш на... Як провітришся, заходь.
Проводничий був мертвий. Далі мені самому потрібно перетнути залізний насип. На вояк я не хочу нападати. Це буде важко, в них автомати, а в мене ніж. Знаю, що можна перетнути ось тут. Але не в цей раз. Блін, я застряг. Прийдеться перезапустити гру. Спробую ось тут. О, нарешті вийшло.
Що ти труп?
Але з цього нічого не вийшло. Спробую через тунель. Тут електрична аномалія, але не важно. Ех, тут теж важко. Ще раз спробую звідси. Головне не застрягнути чи не впасти. Нарешті я пройшов це. Тепер йдемо до лису.
Мічений, тут є дещо про стрільця. Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу. Він на хвості якихось тварюк притяг, каже, що довго не протримається. Можливо, він знає про стрільця, так що мерщій до нього.
Виявилося, що у мене немає аптечок.
Даю координати.
Ну тоді.
Рятуй, мужик!
Далі йдемо на звалище. На цьому блокпості часто сидять бандити.
Мотай лівер на не на.
Але мені повезло, тут прийшли сталкери.